Давайте, куме, ще вип'ємо за Новий рік, за Маланку.
Ну, ще, ще вип'ємо.
Уже Маланка десь підходить.
Вже Маланка йде.
Ще закругляйтесь, бо Маланка йде.
Давайте.
Давайте.
Ой, ой, сусідоньки, ви тут посідали і горілку п'єте, забавляєтесь так, а тут Маланка вже ходить.
Що сталося?
Знаєте, як вхопила мене з хати, ось приперли до плота, та як музики як грають, так грають, як грають, так грають. Я не знала, куди дітися. Прибігла до вас. Не знаю, де сховати.
Сусідонько, та не переживайте, то в нас так на Маланці буває.
Нічого, кума, вам не буде, як до плота приперти.
Вставайте, бо Маланка.
А чи позволите нашій Маланці погуляти у вашій хаті?
Позволимо, позволимо, файно нам замаланкувати.
Ой, коза мекає. Не спирається дуже.
Газдуню, газдуню, прийміть нашу козуню.
Най заходить коза до хати.
Бо наша козуня з далекої дороги обморозила собі ноги, бо в неї короткі свитки обморозила свої литки.
Де наша коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там жито сім куп. Де коза ногою, там жито копою. Де коза хвостом, там жито кустом.
Діду, продай ми козу!
Що, циган? Циган, не відстань, яку козу? Коза не продається.
Та продай, дам тобі два грейцури, за два купив, за рубель продав, аби мені гендель добре стояв. Діду, молока хочу, діду, та продай ми козу.
Циган, не відстань, моя коза дійна.
Та, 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 та,
А хоч, а ну поправ, а ну поправ, видуй мою козу.
а на неї здою козу.
Ага, не дає молока?
Чого вона букає? Що, що ж то є за коза в тебе?
А ти що думав? Газда свого газду, коза газду добре знає.
Йой, рабіне, рабіне, наша коза умліла.
Не маю часу, куртку скубу, чоботи поцую.
Жінко, то аби коза встала, треба козі гроші заплатити.
Та я знаю, що коза хоче. Козуню, козуню, та вставай.
Видиш, діду, я би був тобі два вдав грейцури, ти би ж мав два грейцури, купив би ж був бабі кальоші.
Та я тобі заплачу. Козуню.
А так не маєш ні грейцурів і ні кальошів не буде баба мати.
Ой, коли я пів господарки втратив, був би хоч бабі на зиму бурки теплі купив, пропало все.
Лікарі!
Йой, маланка вмліла!
Штучне дихання робіть.
Доктора! Доктора!
Є.
Я лікар, мединський аптекар. За гроші лічу, без грошей калічу. Які хоч болячки вставляю, хворих чи здорових на той світ відправляю. Ну, подивимося, що з того маланку, може їй укол дати?
Доктора Колопупця послухайте.
Ой, боже мій боже.
Йой, доктор, вужійте! О! Людоньки.
Чекайте.
Що її нема туди?
Та газда знає, що маланка хоче.
Я знаю, яке лікарство маланці дати. Зараз поможе.
Ану, ану, газдо!
Ану, маланко, попробуй ще лікарство.
А де людоньки?
Ти віджив.
А де він живає?
Віджив.
Ох, яка гидота! Не можу відірвати від рота.
Ха-ха, намаєш тобі.
Видите, помогло моє лікарство.
Лікаря, лікаря, я лікаря, в мене зуби болять.
Що зуби? Ходи, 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 а ти повирваю, туди ходи, туди.
Зуби лікаря. Ой,
Якби б його не любила, якби б його не любила, то за ним би не ходила, то за ним би не ходила.
Я Маласю так любую, я Маласю так любую, де зустріну там цілую, де зустріну там цілую.
Як гуляла баба з дідом, загубили козу і торбу з хлібом.
Стой, станьте, станьте, станьте!
Що, бабо?
Кізоню коза де?
Гуляй, бабо, добрий день!
А, то тут мединська malanka. А я вас по цілій області шукаю. На вас тут прийшло письмо в управління. І що з вами маю робити? Ви що, перестрашились?
Не бійтеся. Хочу вам сказати, ті часи вже минули. Я прийшов вас запросити, що ви до мене з маланкою завітали. Прийдете чи ні?
Як я ще напудила.
Міліція з народом!
Жінко, треба файно маланці подякувати за маланку і за танці такі файні.
Так ми дуже вам щиро дякуємо, що ви завітали до нас, що так гарно маланкували, танцювали. Заходьте в кожний оселю, заходьте в кожний двір. Хай буде здоровим, багатим наш український рід. Хай ваш Бог благословляє не на рік, а на довгий вік. Цілющої вам йорданської води і ніякої біди. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо такій чудесній опільській маланці, най вам Бог помагає.
Повнися земле врожаєм. Ми сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Крок за кроком ступайте, Україну з Новим роком, з Різдвом Христовим вітайте!
Ми щиро бажаємо, щоби в рік змії ви мрії і плани здійснили свої, аби сте всі були здорові і багаті, добро хай купається у вашій хаті, щоб одяг носили лише від кутюр, в кишенях повненько зелених купюр, щоб ваша робота не дала вам вмерти, щоб вас годувала до самої смерти. Панянкам сьогодні ми зичимо радо, щоб в новому році не брались до яду, щоб вам вистачало любові і ласки, хай рік новий буде справжньою казкою. Для сильної статі вітання такі, щоб вас не кусали зміюки круті. Якщо ж покусає вас раптом гадюка, хай буде в майбутнім це добра наука. Живіть і радійте щодня і щоднини, хай успіх і достаток домівку вам лине, хай рік новий прийде до вас із дарами, хай щастя нове запанує між, між вами. З Новим роком та Різдвом Христовим вас вітала Мединська Маланка! Хай щастить вам!
Щиро дякуємо вам, щиро дякуємо. Гарно поаплодуємо такій чудесній опільській маланці.